Так, всім привіт. Оце байк. Обіцяв я зняти вже доробленим. Хоча насправді ще не кінець. Ще треба доробити, замінити переднє колесо. От. Якогось спорта. Трубу поставив. Трубу поставив, сьогодні от прокатався. Ну, отлично, тримається траса класно. Скорість не знаю, розвивав поки 120, тут і не було де розігнутися, щоб нормально дати йому. Траси немає такої прямої тут рядышком. Страховочку ще не зробив, тому десь далеко не пробував їхати. От. Цього апарата я продаю. От. Стоїть він недорого, буквально як мопед. Ціну високу не кладу, тому що ще є два, треба робити. От, що хочу ще сказати. Показував вам в селі свого Юпітера другого. Нічого там толкового не розказав, просто показав. Ось тут стоїть така планетка, планета п'ята, яку я буду тільки робити. Я її там щось почав робити, но нічого не зробив ще толково. От там поклеїв такий пластичок, зробив сідушечку, поставив три амортизатора. Тобто, ось таких три амортизатора, два старих іжовських і один від планета п'ята, а другі два амортизатора від Юпітера третього. Вот. Мотора тут треба ще зібрати такі по мелочам, якби він весь вже зроблений, тільки проводка і так далі. Вот така от сідушечка. Вот така от сідушечка. Ой, дуже погано, звісно, видно. Крило. Маятник удлиняв. Тобто, якщо буде видно, Вот. Отут йшов кріпеж, оцей, він був тут. І йшов маятник так. Получається, я його зрізав отут, він йшов вперед. Я його зрізав і зварив ззаді. Тобто в цю сторону плюс нижче. Вот. Підніс. Він получався високий, получився, і длинніший набагато. Тому що це вже не стає. Тут будуть колесика. І це буде йти сюди, колесика будуть регулювати, щоб цеп ніде не тер. Вот. Кріпеж верхній приварив сюди. Амортизаторів кріпеж, який йшов вверху. Вот. Ну, що то получилось вот таке. Так, дальше. Пластик. Він клеївся стекловолокно до бака, підрізався. Отак він виходить. Вот. Косячком він йде звідси. Отак тут підрізаний, сюди. Тримається він бака. Тобто скидається вместе з баком. Зовсім не тяжко, тобто він тримається тільки тут, ніде він не гримить, нічого, він стоїть нормально. Вот. Наперед тут робилися такі от кліпончики, вони ще не закріплені. Отак. Вони ще не закріплені. Буду їх робити. Такий же пластик тут є. Отакий це буде на щиток. Я тільки ну, куски поки що. Поки що тільки куски. Ну, це перший байк, який я знімав. Всі, думаю, вже раз дивились моє відео, значить, бачили його, не хочу знімати клейонку. Це МТшник теж широким колесом. Вот так от. Що хочу сказати насчет іжа. Тобто, дивився я відео, парень розказував, як на Юпітера він ставив на Юпітера такі, як воно, поршня мінськовські. Тобто нагрівав гільзу, вибивав гільзу з циліндра, потім міняв гільзу на мінськовську від макаки і там що-то підрізав. Ну і в конечному ітозі він каже, там нічого не стукає, пальчики не звенять, а обично то не пальчики, там поршня вони в долині звенять. <clears throat> Вот, там нічого не звенить, все хорошо працює, но розганяється він там максимально, так як він розказував, з горба 120. Інтерес це робити. Дуже довга і сложна робота, то що парень має голову, я не спорю, бо це теж треба погратися. Але робити такого я категорично не советую. Покажу. Вот.